Ти все робив, щоб твоя сім'я була щаслива. Почав свою справу, щоб гарно заробляти. Пропадав цілодобово на роботі, горів ідеями, забував про себе та втому, щоб можна було повести сім'ю на відпочинок і щоб всього вистачало. Через постійну відсутність ти став втрачати зв'язок із дружиною. Чув від неї постійні докори та образи, що мало приділяв їй уваги, що вона почувається самотньою, нікуди не виходить. Став відчувати провину перед нею. Намагався приділити їй більше уваги та став втрачати вигідні партнерства. Став дратівливим, без енергії, без сил. Була постійна втома від роботи та негараздів. Жив тільки інтересами своєї сім'ї, а про себе геть забув, про що мріяв, чого хотів. Інколи все налагоджувалося, а проходив час, і все було ніби по колу: скандали, докори, звинувачення. Я Людмила Шабанова, майстер по роботі з підсвідомістю, і я допоможу тобі зрозуміти причину негараздів. Переходь до мого сайту, залишай заявку, ссылка в опис відео.